Ви дивитеся чи слухаєте ефіри «Голосу Америки» українською. Нам завжди такі коментарі приємно читати і важливо знати, де нас чують та бачать. Отже, як і обіцяв, почнемо цей ефір із, мабуть, найгарячішої теми зараз у Сполучених Штатах. В четвер ввечері Дональду Трампу висунули кримінальні обвинувачення, і це, по суті, безпрецедентна подія. Дональд Трамп став першим екс-президентом в історії США, якому дійсно такі кримінальні обвинувачення висунули. Конкретні деталі наразі не розголошуються, однак, як повідомляє низка американських ЗМІ, обвинувачення можуть бути пов'язані із справою виплат порноакторці Стормі Деніелс в обмін на її начебто мовчання перед виборами 2016 року. Трамп не заперечує, що проводив таку оплату, однак каже, що це не порушує закону. Детальніше в цьому розібратися нам допоможе Тетяна Ворожко, наша колега, яка зараз приєднується до ефіру, яка цю тему вивчала. Таню, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час приєднатися до нашого брифінгу.
Вітаю, Остапе.
Отже, давай глядачам спочатку пояснимо так, в чому конкретно ці звинувачення полягають, принаймні в тому, що ми можемо судити із наявної вже інформації. В чому звинувачують Дональда Трампа зараз, Таня?
Ну, вчора стало відомо про те, що велике журі прийняло рішення, що це обвинувачення можна висунути, і це означає, що почнеться справа. А сам цей обвинувачувальний документ, він не є оприлюдненим. CNN повідомляє, що там є 30 пунктів, «Голос Америки» не зміг незалежно це перевірити, але більшість оглядачів, правників сходяться до думки, що це має справу до таємних виплат порноакторці Стормі Деніелс ще в 2016 році. В 2018 році колишній адвокат Дональда Трампа Майкл Коен свідчив проти нього самого велося розслідування, він відсидив у в'язниці рік, і він говорив про те, що зі знанням Дональда Трампа та за його вказівкою він виплатив 130 тисяч доларів Стормі Деніелс, щоб вона не розповідала під час цієї виборчої кампанії, яка тоді тривала, про свій можливий, про те, як вона говорила, сексуальний зв'язок з Дональдом Трампом. А оглядачі, правники кажуть, що, ймовірно, саме в цьому вироку, не вироку, саме обвинуваченні справа буде йти про фальсифікацію ділових записів. Тобто правопорушенням не є те, що ці гроші були виплачені, а можливим правопорушенням є те, що ці виплати були позначені як юридичні послуги, які надавав Майкл Коен. Якщо це все, тобто якщо це обмежується тільки цим, то це є правопорушенням, незначним правопорушенням. Але, пояснюють правники, якщо це робилося для того, щоб вчинити інший злочин або приховати інший злочин, то це вже переходить в рамки вже кримінального злочину.
Таня, якщо ми говоримо про судовий процес, так, зараз журі от висунули ці кримінальні обвинувачення. Як судовий процес виглядатиме далі, якщо ми говоримо про судову систему Сполучених Штатів?
Так, велике журі, що воно робить? Прокуратура веде розслідування, і потім вони збирають це таємне журі, яке, тобто воно має дуже багато обмежень навіть на спілкування, і воно більше за розміром, ніж журі присяжних. Вони розглядають ці докази, і вони приймають рішення, чи можна взагалі цю справу передати до суду. А вони вчора вирішили, що так, можна, ця справа має шанс на те, щоб довести це звинувачення. Це не означає, що вони будуть, чи будуть виправдані, це ще нічого не означає. Але вони прийняли це рішення. Тепер, як вже повідомив сам прокурор, вони зв'язалися з адвокатами Дональда Трампа. Тепер Дональд Трамп має приїхати з Флориди, де він зараз перебуває, в Нью-Йорк, з'явитися спочатку в прокуратурі, де з нього візьмуть відбитки пальців, зроблять цю знамениту фотографію, як ми бачимо, знаємо з фільмів. А після чого він з'явиться в суді, суддя йому висуне, дасть це обвинувачення, повідомить, в чому це обвинувачення полягають. Можливо, вони будуть раніше оприлюднені, ми всі дізнаємось про них трошки раніше. Після чого будуть дані певні обмеження щодо того його пересування, тобто, можливо, він не може виїхати з країни, тобто, ну, будуть якісь гарантії в нього попросять. Після чого він може повернутися на Флориду і чекати, коли розпочнеться сам процес. А «Голос Америки» спілкується з юристами, юристи, ну, так, надають поки що оцінки, що все ще перебуває в досі такому, ну, не таки початковому етапі. Давайте заслухаємо.
We're witnessing American history. This is the first time a former president has been charged with a crime.
Ми є свідками американської історії.
So this is unprecedented.
Це перший випадок, коли колишньому президенту висунули звинувачення у злочині.
The question is, are there other prosecutors Special Counsel Jack Smith or Atlanta District Attorney Fani Willis, who are going to follow suit charge Donald Trump with serious a $130,000 Trump former lawyer Michael Cohen to porn star Stormy Daniels 2000.
Тож це безпрецедентно. Питання в тому, чи є інші прокурори в країні, як то спеціальний прокурор Джек Сміт або ж окружний прокурор Атланти Фані Вілліс, які збираються наслідувати приклад і звинуватити Дональда Трампа у більш серйозних злочинах.
Дійсно, це важливий коментар. Таню, якраз до судового процесу є запитання від глядачів наших на Ютубі. Питають, чи є можливість, що Дональда Трампа візьмуть під варту, чи таку опцію розглядають зараз? Що можеш про це сказати?
Ну, правники кажуть, що є два варіанти. Один варіант, що його відпустять під заставу, інший варіант, що його відпустять без застави. Взяти під варту в цій справі, особливо, ну, ми ще не бачили обвинуваченого вироку, але так поки що виглядає, що це є фальсифікація записів, це дуже-дуже мало ймовірно.
Таню, як сам Трамп, чи, можливо, його представники реагують на ці кримінальні обвинувачення? Що вони кажуть?
Ну, Дональд Трамп, звичайно, відкидає будь-яку провину. Він каже, він називає це полюванням на відьм демократів. І він, власне, написав, що це політичне переслідування та втручання у вибори на найвищому рівні в історії. А демократи брехали, обманювали та крали у своїй одержимості схопити Трампа, але тепер вони зробили неймовірно, висунули звинувачення абсолютно невинній людині в акті явного втручання у вибори. Це я його зацитувала. Минулого тижня він на платформі Truth Social написав, що якщо обвинувачення буде висунуто, це може вести до смерті і руйнування. Звичайно, це викликало величезну критику. Перша реакція зі вчора, вона, в принципі, очікувана є за партійною ознакою. Республіканці називають це також полюванням на відьму, використання судової системи з політичною метою. Зокрема, про це ну, десь приблизно таким чином заявив лідер республіканців в Палаті представників Кевін Маккарфі, а демократи говорять, зокрема Ненсі Пелосі, колишня спікерка, яка займала його посаду раніше, була лідеркою Палати представників, а вона пише, що ніхто не є вище за законом, система працює, чекаємо, побачимо результат.
Таню, питання, яке цікавить також багатьох наших глядачів і людей. Я бачив, дивився, що знаєш, обговорюють в українських соціальних мережах. Чи може Трамп балотуватися в президенти з кримінальним обвинуваченням? Ми знаємо, що він оголосив про початок своєї гонки на президентську кампанію 2024 року. Як це кримінальне обвинувачення може вплинути на цей процес?
Це дуже цікаве питання, і на нього, напевно, такої остаточної відповіді ще немає. Якщо подивитися американську конституцію, то там написано лише, що президент мусить, людина, яка балотується в президенти, їй має бути 35 років, вона має проживати на території Сполучених Штатів попередні щонайменше 14 років і народитися в США. Чи можуть бути обвинувачені вироки, чи може навіть бути, власне, вирок, а цього в Конституції немає. Тобто поки що припускають, що Дональд Трамп, звичайно, буде балотуватися. Як саме це вплине, да? Як саме це вплине на його кампанію? І тут такі дві основні думки. Ну, по-перше, що це активізує саме його основну базу, тобто вона буде активніше, вона буде, можливо, там брати участь в протестах і більш активно, ну, піде там на праймеріз. Давайте послухаємо цей синхрон.
And they will be angry.
І вони будуть злими, вони не приймуть обвинувачення.
And they will not accept this indictment.
І ще рано, але якщо цей гнів продовжиться під час праймеріз, то це будуть вибори з високою явкою.
And it's still early, but if that anger continues,
Дійсно, так, Таню.
Я просто ще скажу, що друга думка полягає в тому, що є помірковані республіканці, щонайменше, так називаються цифри, принаймні, щонайменше 25%, то вони можуть почати шукати собі іншого кандидата, і це може вплинути іншим шляхом.
Дійсно, пам'ятаємо так, що на праймеріз будуть балотуватися від республіканської партії декілька кандидатів. Хтось вже оголосив про свої наміри балотуватися, хтось, кого називає потенційними кандидатами, але ще не оголосили. Але, безумовно, виглядає так вже зараз, що кампанія буде абсолютно цікавою. Таню, ще одне запитання є, і питають нас, чи є звинувачення в цій справі щодо Трампа в підбурюванні до штурму Капітолію. Так, ми знаємо, що був імпічмент, це був другий імпічмент Дональда Трампа, якого звинуватила Палата представників, зрештою Сенат виправдав його в цьому. Але я знаю, що от ця справа, про яку ми з тобою зараз говоримо, це не єдині звинувачення, так, які лунають в бік колишнього президента. В чому є ще якісь, можливо, застереження чи питання до нього?
Розслідування ведуться ще по 4 справах, тобто всього 5, одна з них дійшла до етапу обвинувачення. І ще є 4 етапи, 4 справи, як правильно назвав, це одна має відношення до штурму Капітолія 6 січня, інша справа має відношення до виборів в штаті Джорджія, де розслідується за можливим обвинуваченням, що Дональд Трамп намагався скасувати результати в цьому штаті, де переміг Байден з таким невеличкою перевагою. А ще одна справа розслідується щодо можливого неправильного поводження, неправомірного поводження з секретними матеріалами, тобто це документи, які ми всі бачили в Мар-а-Лаго. І остання справа має відношення до його бізнес-практики, власне, до нерухомості, до його бізнес-імперії.
Будемо ми дуже за розвитком уважно стежити. Я переконаний, що буде ще більше коментарів і сьогодні, і ми цю тему продовжимо, розвинемо в програмі «Час Тайм» і, думаю, будемо повертатися до неї згодом, коли будемо отримувати якісь більше новин. Таню, дякую тобі дуже за твій аналіз. Чітко все по поличках допомогла розібратися. Таня Ворожко з нами була на зв'язку, і будемо продовжувати ми з іншими темами. Цього тижня ми багато говорили про те, як Сполучені Штати продовжують підтримку України зброєю, навчанням та іншими речами. І вчора, до речі, пролунала заява від речника Пентагону Пета Райдера про те, що 65 українських військових вже закінчили навчання на системі «Петріот» на базі Форт Сіл у штаті Оклахома, і вже вони вирушили до Європи, де протягом наступних тижнів вони пройдуть бойове злагодження з іншими групами сил української протиповітряної оборони на тих системах «Петріот», які, зрештою, вже і вирушать до України. Однак ми знаємо, що окрім навчань на «Петріот» відбуваються у Європі ще інші загальновійськові навчання, зокрема двох бригад на Бредлі та Страйкерах. І також Пет Райдер заявив, що ці навчання вже цього місяця вони закінчуються, і дві бригади на цій бронетехніці зможуть вирушити до України і вже захищати з цими спроможностями на передовій. Думаю, можемо давайте послухати цей коментар речника Пентагону про те, які навчання зараз закінчуються, які навчання ще будуть тривати, і загалом як відбуваються ці зусилля не лише зі боку Сполучених Штатів, але разом із партнерами по всьому світу.
Just this week, 65 Ukrainian air defenders completed Patriot training at Fort Sill, Oklahoma, and have now arrived back in Europe.
Лише цього тижня 65 українських військовослужбовців ППО пройшли підготовку «Петріот» у Форт Сіл, Оклахома, і зараз повернулися до Європи.
They're integrating with other Ukrainian air defenders, along with donated Patriot air defense equipment from the United States, Germany, and the Netherlands.
Вони інтегруються з іншими українськими ППО разом із наданими ППО «Петріот» зі Сполучених Штатів, Німеччини та Нідерландів.
Once in Ukraine, the Patriot air defense system will add to Ukraine's layered air defenses to provide protection and shield from Russia's wanton, brutal attacks on innocent civilians and civilian infrastructure.
Опинившись в Україні, система протиповітряної оборони «Петріот» стане доповненням до ешелонованої протиповітряної оборони України, аби забезпечити захист і щит від безглуздих, жорстоких нападів Росії на невинних цивільних осіб та цивільну інфраструктуру.
Meanwhile, in Germany, at the close of this month, more than 4,000 Ukrainian soldiers in two brigades, one equipped with M2 Bradleys and one equipped with Strykers, will have completed combined arms training and have returned to Ukraine.
Тим часом у Німеччині наприкінці цього місяця понад 4 тисячі українських військових у двох бригадах, одна оснащена М2 Бредлі, а інша оснащена Страйкерс, пройдуть загальновійськову підготовку та повернуться в Україну.
Additional combined arms training is currently underway at Grafenwoehr and Hohenfels training areas in Germany, with two Infantry battalions consisting of 1,200 Ukrainian Armed Forces personnel.
Наразі на полігонах Графенферт та Хохенфельс у Німеччині тривають додаткові зведені навчання за участю двох мотопіхотних батальйонів чисельністю 1200 військовослужбовців ЗСУ.
Operator and maintenance training on donated platforms is also ongoing, with more than 3,000 Ukrainian soldiers having completed platform training in 40 different programs of instruction on more than 20 systems since April of 2022.
Навчання українських військових – це міжнародні зусилля, які проводяться у партнерстві з нашими партнерами по коаліції, які наразі навчають понад 11 тисяч українських солдатів у 26 різних країнах.
Training for Ukrainian forces is an international effort being conducted in partnership with our coalition partners, who are currently training more than 11,000 Ukrainian soldiers across 26 different nations.
США продовжуватимуть забезпечувати навчання та тісно співпрацювати з нашими союзниками та партнерами, аби забезпечити українському народу безпекову допомогу, яка необхідна для захисту країни та відсічі російській агресії.
The U.S. will continue to provide training and work closely with our allies and partners to ensure the Ukrainian people have the security assistance they need to defend the country, their country, and repel Russian aggression.
Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно.
We
Ось такий коментар Пета Райдера, речника Пентагону, щодо того, які навчання вже завершуються. Отже, маємо зараз дві щонайменше групи захисників сил протиповітряної оборони, які вирушать до України в найближчі тижні. Дві батареї, нагадую, передають Сполучені Штати, також Німеччина та Нідерланди. І крім цього, до України вирушать дві бригади, які завершують тренування вже цього місяця на Бредлі та Страйкерах. Нагадаю, це бойові машини піхоти, броньовані автомобілі. А вони завершують тренування на цих системах також у Німеччині і вже зможуть повернутися до України незабаром. Друзі, я нагадую, в нас прямий ефір, тому можете, якщо ви дивитеся чи слухаєте нас зараз на Фейсбуці, Ютубі, ставити свої запитання в коментарях. Якщо маєте якісь речі, які вас цікавлять, я спробую ці запитання зачитати в прямому ефірі і відповісти, звісно, якщо буду мати на них відповідь. Покрили ми тему Трампа, покрили ми тему також військових навчань, допомоги від Сполучених Штатів. Переходимо до іншого важливого сегменту про участь Росії в Радбезі ООН. Ми знаємо, що вже від завтра Росія розпочинає головування в Радбезі ООН. Було багато занепокоєнь, було багато дискусій щодо цього приводу. За цим слідкувала наша кореспондентка в Організації Об'єднаних Націй, кореспондентка в Нью-Йорку Ірина Соломко, яка зараз приєднується зі штаб-квартири ООН. Ірино, вітаю, дякую, що попри твій завантажений графік знайшла час приєднатися до нашого ефіру сьогодні.
Вітаю, Остапе.
Зараз, знаю, триває засідання Радбезу щодо розміщення ядерної зброї у Білорусі. Що про це говорять, які ти заяви вже почула на цю мить?
Так, Остап, триває це засідання. Чесно тобі скажу, насправді було більше очікувань, тому що навіть якщо подивитися на представництво, тобто хто представляє наразі постійні представництва, то це майже всі заступники. Немає, наприклад, там Лін Томас Грінфілд або Барбари Вудворд, яка, тобто посолок Сполучених Штатів та Великобританії. Проте, незважаючи на це, дискусія досить гостра і розпочинала, в принципі, виступ розпочався, засідання розпочалося з головного виступу, це була заступниця генерального секретаря пані Накаміцу, і вона говорила, і вона якраз відповідає за роззброєння, і вона говорила про те, наскільки це важливо, щоб не було поширення тобто подальшого та ядерної зброї. І якраз вона звертала увагу на те, що дії, які зараз, ну, вони бачать, та світ бачить, які намагаються, в принципі, зробити Росія, вони є недопустимими. Дуже цікаво, звичайно, всі очікували на виступ російського посла, тому що хотілося почути їхні пояснення, і буквально він закінчив виступати хвилин за 5 до того, як я включаюся до тебе, і це практично так свіжа репортаж, що він говорив. Чесно тобі скажу, дуже такі контроверсійні враження його виступ залишив, тому що, зрозуміло, він дуже багато говорив про те, що от так, от Росію всі звинувачують, Росія всьому винна, а насправді винні Сполучені Штати. І взагалі його виступ дуже нагадував таку класичну риторику холодної війни, таке от протистояння там Захід, але навіть не просто Захід, а саме Сполучені Штати та Росія. Він, звичайно, згадав практично всі договори, так, ну, тобто, наприклад, якщо говорили, що от чому там зараз Захід, та в попередніх виступах, чому Захід, наприклад, він зараз поставляє зброю до України, та через дії Росії, так от якраз Росія намагалася сказати, що ні, це через те, що ми це робимо, через те, що до цього, наприклад, Сполучені Штати в 19-му році або в 99-му порушили ті домовленості, які були в контексті збереження миру та безпеки, ну, і відповідно в світі та в Європі. А що стосується, до речі, Білорусі, дуже довго він до цього підводив, але він сказав, та, тобто тут якраз він намагався принести цю ідею союзної держави, тобто він вже говорить про неї як такий факт доконаний, як одне, по суті, тобто одна держава, яку має, відповідно, Росія та Білорусь захищати. Він, в принципі, сказав, що це не є там, що Росія нічого не порушує, роблячи це, тому що вона просто розміщує іскандери, тобто вона не передає ніби як Білорусі зброю, проте вона просто передає іскандери, будуть будуватися хранилища, тобто для збереження ці ядерних боєголовок, та відповідно будуть тренінги. А також Василь Небензя, він сказав про те, що в той же час от Сполучені Штати дуже сильно розширили цю, скажімо так, ці місця, в яких зберігають в Європі ядерну, ну, тобто зброю американську. І він, наприклад, казав, що наразі це Нідерланди, Бельгія, Німеччина, Туреччина. А проте в той же час ніхто не знає насправді, де це, і це є загроза, відповідно, для Росії і Білорусі, тому вони мають, відповідно, діяти.
Так. Абсолютно. Ірино, є от запитання від наших глядачів, от, питають, чи є якісь механізми, щоб виконати Росію з Радбезу ООН. І, власне, моє запитання стосується, воно дотичне, так, до цих сентиментів, до цих питань, які з'являються в українській аудиторії. Завтра Росія починає головування в Радбезі. Чому Росія, в принципі, досі, попри заклики протягом цього року і раніше, залишається в цій структурі ООН, але і починає зараз в ньому головувати, так? Як так сталося і скільки триватиме цей період головування Росії?
Так, Остапе, дуже слушне питання. Його ставлять останні кілька тижнів провідні політики, в тому числі так, і науковці, і юристи, тому що, звичайно, тобто навіть мені перед тим вдалося поспілкуватися з українським постійним представником Сергієм Кислицею, він, в принципі, говорить, що це, ну, по суті, безпрецедентна історія, яка сильно, ну, тобто, яка підриває настільки довіру до ООН, до Ради безпеки, тому, відповідно, Україна намагалася свого боку це питання вирішити, проводилися консультації з членами Ради безпеки, проте вони не були готові на радикальні дії. Тобто, взагалі, головування Росії буде тривати місяць. Теж нагадую, що в лютому минулого року, коли Росія розпочала саме цю повномасштабне вторгнення, да, саме, ну, Росія в цей час головувала у Раді безпеки, тому вона головувала в Раді безпеки, тому, в принципі, ця інформація, ну, тобто це ще, і зараз ми знову повертаємося до цього циклу, тобто в квітні вона знову буде головувати, це буде один місяць, тобто за процедурами Ради безпеки мова йде про те, що вони головують один місяць, і це за алфавітним порядком, тобто після Росії має вступити відповідно Швейцарія. І теж, от, за словами Кислиці, вони намагалися зробити так, щоб, ну, тобто в 94-му році або 95-му році був прецедент, коли Руанда, ну, тобто прийняли рішення, що через внутрішні події Руанда не головувала в Раді безпеки, тобто прецедент, який був. Але, в принципі, ви зараз можете почути, як Сергій Кислиця пояснює всю цю ситуацію.
Ми не будемо відступатися від політичної оцінки цієї ситуації. Я вважаю, що первинна відповідальність і не тільки іміджева, а й правова лежить на країнах-членах Радбезу, і в тому числі і передусім на постійних членах, тому що статут ООН був так написаний в 45-му році, що його неможливо змінити без згоди постійних членів.
Дійсно, виходить якась така, по суті, правова колізія в самому статуті ООН. Ірино, а чим це може загрожувати Україні? Чим це може загрожувати зусиллям України в ООН? І чи Україна має якісь, не знаю, можливо, механізми, шляхи, ідеї, як протидіяти цьому головуванню, як висловити щонайменше свій протест?
А так, Остапе, це якраз дуже слушне питання, тому що, ну, принаймні позиція постійних членів і непостійних членів Ради безпеки полягає в тому, що ми не можемо це змінити. Ми знаємо, що Росія агресорка, так, що це дуже погано впливає на ООН, але є статут, тобто є вона постійний член Росія, ми не можемо нічого зробити.
This bill is oversight. It is not only
Тобто, по суті, це така їх позиція, проте вони говорять, що зараз головні зусилля якраз полягають в тому, щоб запобігти тому, щоб Росія зловживала своїм цим місцем.
it is 9 Council Provisional Rules of Procedure I invite the following people to participate in this meeting.
Да? Бо, по суті, в принципі, оце головування, тобто голова Ради безпеки, це процесуальна така, ну, це церемоніальна функція, та, більше, тому що все одно більшість, наприклад, там, якщо приймається рішення про проведення засідання Ради безпеки, воно приймається більшістю.
So I don't want to make no idea. If at any point the cooling process is disturbed, this cause radioactive
Так, звичайно, я пам'ятаю, наприклад, був приклад з Великою Британією, коли Росія намагалася провести якісь контроверсійне засідання в контексті України, вони не допустили цього, і російський посол постійно їм це згадує.
I thank Distinguished colleagues, Ukraine needs peace and Ukraine
Проте все одно, в принципі, ну, більшість, а 9 членів Ради безпеки, вони є представниками, ну, тобто, по суті, партнерами України, тому, в принципі, боятися, що Росія зможе провести якусь або резолюцію, або якесь таке рішення, яке би було не на користь України та партнерів, немає для цього побоювань. Проте, очевидно, всі говорять, що, звичайно, Росія буде використовувати цей майданчик для поширення своїх наративів. Та, і тобто, зрозуміло, якщо вона захоче провести чергову арію, та, якісь зустрічі арію в формулі Арія, або якісь засідання, знову ж таки, та, проти України, вона, по суті, матиме більше важелів впливу для того, щоб цього досягнути.
Є коментар від глядача нашого на Фейсбуці. Пише він, що ті країни, які допустять Росію до головування, проявлять вершину цинізму. Ось така думка. Ірино, а як інші члени Радбезу, інші країни, зокрема Сполучені Штати, реагують так на те, що Росія зараз цей місяць прийме головування? Що вони говорять? Можливо, якісь були заяви чи кроки, ініціативи з їхнього боку?
Так, намагалася я поспілкуватися, тому що якраз сьогодні в час тайм буде мій сюжет на цю тему, і намагалася якраз отримати коментарі від і постійних членів Ради безпеки, і непостійних. Жодного такого офіційного коментаря не вдалося отримати. Вони всі намагаються цю тему не чіпати, проте так просто там для розуміння, та була заява від посольства Сполучених Штатів при ООН, якраз в ній говориться для «Голосу Америки». Якраз вони сказали, що так, Росії не місце як агресорки в Раді безпеки, а також вони не вважають, як я вже сказала, що це якесь дуже таке важливе місце, яке би сильно підсилило Росію. Проте, мені здається, в цьому контексті набагато цікавіші заяви все ж таки експертів. І от мені також вдалося поспілкуватися з професором Кембриджського університету Томасом Грантом, а так він також дає таку політичну оцінку і говорить про те, що по суті, якщо б була політична воля, то є процедурні такі правила, які би дозволили, ну, тобто призупинити членство Росії і, відповідно, в Раді безпеки, і в ООН. І зараз можете прослухати його коментар.
Russia has attempted by force of arms to overturn those boundaries and effectively destroy the country that it had previously recognized as a sovereign independent country.
Росія намагалася силою зброї змінити кордони та фактично знищити країну, яку вона раніше визнавала як суверенну і незалежну. Це протирічить статуту ООН.
That's absolutely inimical to the principles of the Charter.
Цей документ, по суті, поклав край війнам як інструментам зміни кордонів.
The Charter is the creation of countries that at the end of World War II recognized that wars over territory, the use of force in an attempt to change a boundary simply had caused.
І значною мірою після 1945 року країни фактично дотримувалися і поважали це правило. Саме тому присутність Росії в Раді безпеки справді важко терпіти та виправдати.
І також дуже важливо, що до цієї дискусії долучилися академічні кола, зокрема професор Єльського університету. Він написав навіть дві статті до журналу Time, і одну він писав в співавторстві з Кислицею, другу він вже написав в співавторстві з сенатором від Коннектикуту Блументалом. І він якраз вони говорили знову ж таки про те, що цього не має бути. Він, зокрема, звертав увагу на те, що, на жаль, от Україна почала цю дискусію, коли вона почала говорити про те, що Росія отримала місце в Раді безпеки та в ООН, тобто, по суті, як правонаступниця тобто Радянського Союзу, тобто жодного голосування у Генеральній асамблеї щодо цього рішення не було. І світ про це не знає, тому що якщо б світ про це знав, звичайно, була б зовсім інша реакція. Тому це питання має бути вирішено, і це насправді дуже надихає, що академічні кола до цього долучаються. Ви зараз можете знову ж таки послухати цитату пана професора, з яким мені вдалося теж поспілкуватися.
We are the first to come out with saying that almost a year ago that Russia is losing on the economic front.
Ми провели багато досліджень щодо російських компаній, а також щодо краху російської економіки.
They're no longer an economic superpower.
Ми першими майже рік тому заявили, що Росія програла на економічному фронті і більше не є економічною наддержавою.
So that's very effective. We've only gone back to the diplomatic front right now, just as we realized that Russia, for a second time, is now going to preside over the United Nations Security Council this April 1st, which, in many parts of the world is a holiday of humor.
Тож це дуже ефективно. Ми зараз взялись за дипломатичний фронт, коли зрозуміли, що Росія вдруге головуватиме в Раді безпеки 1 квітня. Цей день у багатьох країнах світу є днем гумору, і це здається сумним і трагічним жартом, що країна-агресор, яка повинна бути взяти самовідвід, буде головувати в Раді безпеки.
It is April Fool's Day, and this seemed to be a sad and tragic joke that, of all things, an aggressor nation that
Ірино, дякую тобі дуже за твій аналіз. Повернемося до цієї теми в програмі «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть. Ще одна тема, яку ми сьогодні будемо говорити більше – інтерв'ю з латвійським міністром закордонних справ Едгарасом Рінкевичусом. Наша колега з грузинської служби Ека Макалдадзе записала з ним інтерв'ю. Зараз можемо подивитися фрагмент його і повну версію дивіться обов'язково в програмі «Час Тайм». Прошу.
But not enough.
Я думаю, що ми даємо багато, але недостатньо, і ми повинні були надати Україні більше зброї та боєприпасів раніше.
And we should have been giving more weapons and more ammunition to Ukraine earlier.
Але сказавши це, я вважаю, що ми робимо все можливе, щоб збільшити поставки боєприпасів.
But having said that, I do believe that we are doing our best to step up supplies of the ammunition.
Наприклад, Рада міністрів закордонних справ Європейського Союзу на березневому засіданні вирішила виділити 1 мільярд на придбання необхідних боєприпасів і ще 1 мільярд для оборонної промисловості, щоб виробляти достатньо.
For instance, European Union Foreign Affairs Council in its March meeting decided to provide 1 billion for the acquisition of necessary ammunition and 1 more billion for defense industry to produce enough.
Так, на жаль, ми відстаємо від деяких наших обіцянок, тому що є об'єктивні причини, але ми повинні робити більше і робити це швидше. Це те, про що ми продовжимо говорити під час наших зустрічей.
Yes, unfortunately, we are.
Це фрагмент інтерв'ю Екатерини Макалдадзе з Едгарасом Рінкевичусом, латвійським міністром закордонних справ. Повну версію обов'язково дивіться сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22 годині. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші запитання. Побачимося в брифінгах вже наступного тижня, в понеділок незмінно о 18 годині за київським часом. Сьогодні програма «Час Тайм» о 22 годині, як завжди. Також стежте за нашими соціальними мережами. Нагадаю, ми є в Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі, також в Телеграмі. «Голос Америки» Українською наш телеграм-канал називається. Ставте дзвіночок, ставте лайки, щоб ці відео дивилися більше. Дякую вам ще раз, бережіть себе, побачимося з вами вже незабаром. До зустрічі.